Фу, горонцо, горонцо, але лято, ну що зробиш? Ніц не зробиш, панове. Ну, іди зелений. Ну, я ile trzeba czekać. О. Блін, скільки ми тут стоїмо вже? От в живому режимі, сука, наконец-то. Блін, ну три минути стояв. Три минути життя. І це тільки один світофор, а таких скільки. Ох. Ну, тут, як по мені, отут так більш-менш прикольно. Такі різнокольорові будинки, такі. Ну, нормас, але машин багато, розумієте, машин багато, шуму оце. О, жарко. Фу. Місто п'ятдесят тисяч населення. Пума, Макдональдс, К F C. Хоча маленький, маленький городок. Росман. Так то wygląda miasto, так то wygląda.
Не знаю, їду куди бачу. Їду куди бачу. Так, виїхав покататися. В робочий понеділок серед білого дня. Так і є. В це, цей непростий час. Блін, ну прикольно, дивіться, газончик пострижений, звичайні блоки. Тобто тут, знаєте, живуть звичайні люди, трава, травичка підстрижена, так, пофарбовано. Так, і, до речі, хочу вам підкреслити, що балкони у всіх одинакові, не так, як у нас в Україні, але так воно і є, ну вибачте, у нас один рожевий, другий зелений, третій строй, а тут, якщо у всіх балкони, то вони одинакові. Ну, заїдемо, давайте всередину. Подвурок. Дивіться, паркінг, да? Оп, зроблений паркінг. Зелені вокруг. Ну, не знаю. От. Ну так. Паркінг зроблено. Під'їзди одинакові, як бачите. Пронумеровані. Я, я працював в доставці дев'ять місяців. І я вам скажу, ну, кожен будинок, кожна квартира пронумерована. Фу, жаркувато. Так, кружляємо, поїхали далі. Ого! Мерседесик, да? В коложе шара ч- чарним. Че- чемно, чемно, дарк чарним. Ну це такий вже кінець Лодзя, ой, Згежу. Ну, польське містечко. Пристаник. Зупинка. Дорога рівна, рівна.
Ох, яка сладка пішла, а? Вибач, яка. Ой. Ну, можна так сказати, да, вже так майже півміста проїхали. Ну так, от блоки теж звичайні такі квартири, як бачите, балкони одинакові, чи такі самі. Сіточка, б- огорожі як такої нема. Дороги, ну, притормозила в останній момент. Я і так потихеньку їду, бо от бачите, от бачили. Бо бувало таке, от вона вже під самий кінець рішила пропустити. Коротше, проїхалися з вами. Така przejazdka. Весна, літо. Всім гарного настрою. І мені теж.